Дід Мороз чи Карачун? Святий Миколай чи Крампус? Щороку на просторах соцмереж у постах християн з'являються страшні світлини монстра, який віддалено нагадує Діда Мороза зі страшним текстом про те, що це саме він і є, але у міфології давніх слов'ян. Що ж, спробуємо дослідити це питання, адже ми не любимо фейків, правда? Розповім вам про чотирьох персонажів, про яких згадують в часи новорічних і різдвяних свят. Перший – Карачун. Був у слов'янській міфології такий собі карачун або корочун, злий дух, який скорочує життя. Що цікаво, саме цим словом у російській і білоруській мовах називали смерть у молодому віці. А в Україні і ряді інших слов'янських країн це слово означало період різдвяних свят, а також різдвяний хліб і різдвяне деревце. Можливо, через те, що це слово вживалося на Різдво, дехто й вирішив, що злий карачун – це попередник доброго Діда Мороза. Насправді ж, у 18-19 століттях на нашій території не знали ні Діда Мороза, ні навіть духа, який би відповідав за мороз. Наступний персонаж – Крампус. Саме його показують християни, видаючи за Карачуна, який, як вони пишуть, і як я вже згадував, ніби як попередник Діда Мороза. Мало того, фото взяли з американського художнього фільму про Крампуса, а це вже європейська міфологія. Він був протилежністю Святого Миколая, який ніби як приходив до дітей і карав їх за погану поведінку. У 2015 році на основі цих міфів у США зняли художній фільм жахів «Крампус. Викрадач Різдва», і кадри з нього почали розповсюджувати у фейкових публікаціях про попередника Діда Мороза. Третій – Святий Миколай або Миколай Мирлікійський, Миколай Чудотворець. Це християнський священник, який жив у кінці 3-го, початку 4 століття нашої ери. Кажуть, що він створив багато чудес за час свого служіння. На основі цього єпископа в багатьох європейських країнах було створено образ Святого Миколая, що приносить дітям подарунки. В Сполучених Штатах він згодом трансформувався у Санта-Клауса, переважно під впливом комерційних мотивів, такий собі маркетинговий хід Кока-Коли. Ну і четвертий персонаж – це Дід Мороз. Цей дідусь все ж таки спадкоємець Святого Миколая, а не Карачуна і тим більше не Крампуса. Ще в дореволюційній Росії на противагу Санта-Клаусу був створений свій різдвяний казковий персонаж Дід Мороз. Хоча це була тільки казка, на Різдво він нікуди не приходив. Радянська влада і його, і Миколая, звичайно ж, заборонила. І якраз тоді, у 20-30-х роках ХХ століття, була запущена антиріздвяна кампанія. Розповсюджувалися байки про те, що цей персонаж – пережиток язичництва, злий дух ялинки, що йому приносили жертви і їхні нутрощі розвішували на деревах. До речі, саме це зараз і розповідають деякі християни, борючись з ялинками, святкуванням Різдва і Нового року, і, власне, Дідом Морозом.
А потім в СРСР передумали і вирішили все ж повернути свято, а з ним і казку про цього діда. Тому Дід Мороз і Снігуронька – це всього лише російська казка для дітей часів Радянського Союзу. Правда, його добряче використовували для створення нових обрядів, які мали єднати радянських людей. Як бачимо, більш-менш реальний з усіх цих персонажів тільки один – Миколай. Але він жив досить давно і, звичайно ж, нікуди не приходить сьогодні і подарунків не роздає. Пробачте, якщо когось розчарував. Тим паче цього не робить і казковий Дід Мороз, якого в Україні тепер не дуже поважають через його радянсько-російське походження. Але й робити з нього монстра, повторюючи радянську пропаганду, нав'язуючи йому язичницьке минуле, приправляючи фейковими фото, теж, на мою думку, неправильно.